На продовження нашого зібрання зачитаємо 1 Коринтян, 11 розділ, 25 вірш. 1 Коринтян 11, 25. Написані такі слова. Так само і чашу після вечері, і сказав: «Чаша ця – новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». І Ісус Христос, Він дав свою заповідь нам, яку ми сьогодні будемо звершувати. У нас сьогодні особливий час, коли ми згадуємо ціну, яку Ісусу Христу довелося заплатити за нас, за кожного із нас, щоб зняти нашу провину, те, що ми робили, і, можливо, ще буває щось і робимо, десь спотикаємося. Ісус Христос прийшов, щоб заплатити, щоб нас викупити. І це є велике для нас благословення. Сьогодні ми цінуємо нашими солдатами, нашими воїнами, які віддають своє життя за те, щоб була збережена наша країна. І, знаєте, це дуже добре, це дуже приємно, але ще набагато більше нам потрібно цінувати кров Ісуса Христа, Його рани, Його страждання, тому що сам Ісус, який був ще на небі, який мав ще перед Отцем все, але зійшов сюди, щоб заплатити за нас ціну. І Ісус Христос, Він сказав, що каже, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. І сьогодні ми згадуємо, будемо приймати якби преобразно кров Ісуса Христа і тіло Ісуса Христа. І сьогодні я хочу поговорити, що воно дає для нас, віруючих. Коли ми приймаємо, коли ми беремо участь, в загальному ми вроді би знаємо, але якщо конкретніше розібратися, в дійсності, я подивився, є те, що нам дає кров Ісуса Христа, коли ми її приймаємо. І перше, що вона нам дає, це спільність один із одним. 1 Коринтян 10:17 написані такі слова. «Один хліб і нас багато, одне тіло, бо ми всі спільники одного хліба». Зачитаю ще раз. «Один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі ми спільники одного хліба». Ми бачимо, апостол Павло, він тут говорить, що про тіло, тіло Ісуса Христа, і каже, що ми є, нас багато, але ми всі є одне тіло, і каже, ми спільники одного хліба. Тобто, коли ми приймаємо, ми стаємо, ми якби об'єднуємося, церква, ми маємо розуміти, що ми є церква одна, ми є одне тіло, тіло Ісуса Христа, як написано в Божому Слові, каже, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ми помилувані.
І знаєте, коли ти прийдеш місіонером десь в Африку і так далі, якщо ти не будеш із ними їсти, вони тебе не приймуть за свого. Якщо вони тобі предложать свою їду, яка є, можна сказати, непривична для нас, але якщо ми не будемо з ними разом їсти, разом сидіти за столом, вони нас не приймуть. І так само в Божій церкві, якщо ми одна церква, ми повинні годуватися з цього тіла, вкушати від тіла Ісуса Христа і пити Його кров, тому що ми є одне тіло. І Боже Слово каже, що коли хто їстиме хліб цей і чашу пити, не роздумуючи про тіло. І тіло, звичайно, тіло це ми в першу чергу маємо на увазі про Ісуса Христа, але друге значення каже, що тіло, так як ми є церква, тіло, ми повинні роздумувати, роздумувати про один одного, покривати. Боже Слово каже, Ефесян каже, терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б мав хтось скаргу на кого. Як і Христос простив вам, так і ви. Тобто буває церква Ісуса Христа, і ми не всі досконалі, і часто буває, ми можемо дивитися на других, можемо других осуждати, але ця людина, можливо, в тому вже давно покаялася, але ми можемо дивитися, а як він участвує в вечері Господній, що, можливо, він там десь недобре поступив. Але якщо людина попросила Бога пробачення, можливо, Бог вже їй давно простив, а ми можемо осуджувати. Нещодавно мені один чоловік каже за другу, каже, як він участвує в вечері Господній, та він там, я, каже, спеціально дивився, чи він буде участвувати. Я йому кажу, ти краще дивися за собою, а не за ним. Він буде відповідати за себе, а ти будеш відповідати за себе. І тому важливо нам пам'ятати, що ми, коли приймаємо, ми є одне тіло, ми є святі, ми є учасники в тілі Ісуса Христа, ми є одна церква. І це важливо пам'ятати, коли ми приймаємо, ми маємо спільність один із одним. 1 Івана, перший розділ, 6 і 7 вірш, написані такі слова: «Коли ж кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Коли ж ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо єднання один із одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха». Ми теж бачимо ті віршики, вони нам кажуть, що коли ми разом маємо єднання, то кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Ви пам'ятаєте ізраїльський народ, який вийшов з Єгипту? І це був один народ, і вони, написано, що разом їли, разом пили від духовної скелі, яка була Ісус Христос. І це прообразно ми сьогодні, як одна церква, ми будемо приймати, ми будемо мати єднання один із одним. Наступне це, що ми маємо, ми маємо вічне життя. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 53 вірш.
Ісус Христос, Він каже, тоді Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його остатнього дня. Тіло моє – істинна їжа, а кров моя – істинне пиття». До цього місця Ісус Христос, Він каже, якщо ми будемо їсти, будемо пити, ми будемо мати вічне життя. Ви знаєте, про свідків Єгови багато не треба говорити, в них там, вони кажуть, що вони недостойні, але я їм показую, кажу, якщо ви не будете їсти, не будете пити, не будете мати вічного життя. Ну, звичайно, там є глибша тематика, навіть якщо вони будуть їсти і будуть пити, але якщо вони щиро не розкаються перед Богом, то і їм не поможе. Часто людина, вона може з одної сторони думати, ну, я там живу, як ми чули, не в єдності з Богом, я собі живу своїм життям, але я прийму участь в трапезі Господній, і в мене все добре, я буду мати вічне життя. Але Боже Слово каже, щоб ми себе перевіряли. Якщо я буду приймати недостойно, в дійсності недостойно, нерозкаяний, то я просто буду приймати собі на суд. Але Боже Слово каже, що коли ми признаємося, коли ми каємося в наших гріхах, Ісус Христос, написано, що кров Його очищає нас від усякого гріха. Звичайно, є такі гріхи, коли потрібно десь вибачення попросити, чи, можливо, щось чуже взяв, повернути назад, попросити в Бога пробачення. І Боже Слово каже, якщо ти принесеш в жертву свій дар, а згадаєш, що брат твій щось має на тебе, каже, залиши свій дар. І каже, йди перше примирися з братом своїм. І тому хай Бог береже, щоб ми недостойно, якщо ми будемо недостойно приймати, ми не будемо мати вічне життя. Але якщо ми, звичайно, кожен час очищаємося від наших гріхів, від нашого десь якогось падіння, то кров Ісуса Христа, вона очищає нас. Апостол Юда говорить про одних людей, в Юди 12 вірш каже такі слова, каже: «Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові. Вони разом з вами бенкетують, без страху відгодовують себе. Це хмари безводні, гнані вітрами, осінні дерева, безплідні, двічі померлі, вирвані із коріння». І апостол Юда говорить про людей, які безстрашно, які собі думають, та все нормально, головне прийняти, не дивлячись на своє життя. Але як важливо нам очищатися в нашому житті, готуватися до цієї вечері Господньої. Зато нас закликають до посту, до молитви, до перегляду свого життя. І хай Бог благословить, щоб ми, приймаючи це, ми розуміли, що ми маємо вічне життя. Ну, якщо десь спотикаємося, щоб ми каялися, виправлялися в нашому житті. Також третє, що ми маємо, ми маємо спільність із Сином Його. Це ж саме Євангеліє від Івана, 6 розділ і 56, 57 вірш.
Ісус Христос каже: «Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною». І Ісус Христос, Він сказав, каже, якщо ми їмо Його тіло, Ісус Христос, Він перебуває в нас, каже, ми в ньому, а Він в нас. Тобто ми, приймаючи це, нам потрібно розуміти, ми маємо спільність з Ісусом Христом. Він є голова, ми є Його тіло, як я вже казав, і ми маємо єднання разом із Ним. І тому ми будемо сьогодні приймати, розуміючи, що ми маємо спільність з нашим Господом Ісусом Христом. Сам Ісус, Він присутній в нас, сам Ісус, Він присутній з нами. І теж послання Івана 1:3 написано, Іван каже такі слова: «Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом». І також послання до Коринтян, 2 Коринтян, 13 розділ, там також написано такі слова, 13 розділ, 13 вірш, написано: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма вами». Тобто ми маємо єдність, коли ми приймаємо, ми маємо єдність в першу чергу з Сином, але і з Отцем через Сина, і єдність із Духом Святим. Також останнє, ну, може, ще якийсь пункт є, але останнє, який хочу сказати, ми маємо свідчення тому, що ми чекаємо нашого Господа. І 1 Коринтян 11:26. Написано так: «Кожен раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Тобто тим, що ми участвуємо в тій трапезі Господній, ми свідчимо, що ми чекаємо нашого Господа. Звичайно, нам потрібно перевіряти себе, випробовувати себе, але в загальному ми маємо свідчення, що ми чекаємо нашого Господа. І Боже Слово каже, що у Царстві ми також будемо це робити. От, і це важливо в нашому житті. Ми вже чули про п'ять дів, які були і розумні, і нерозумні. І розумні, вони дійсності від серця чекали Господа. Ісус Христос, Він розказав притчу про рабів і каже, раб, який чекав пана, він старався, він робив, він працював, тому що він знав, що скоро повернеться пан і потрібно дати звіт. І так же само в нашому житті, якщо ми чекаємо нашого Господа, нам потрібно готуватися, нам потрібно свідчити про те, що ми чекаємо нашого Господа. І І уявіть собі, якщо чоловік поїхав десь далеку дорогу, уявіть собі, нормальна здорова сім'я, чоловік поїхав далеку дорогу і довго його не було, чи поїхав на заробітки, і він має вернутися назад. І дружина знає це, вона буде обов'язково готуватися, щоб якось його зустріти, радо, діти чекають і так далі. І так же само нам потрібно в нашому житті чекати нашого Господа, по-особливому чекати, по-особливому готуватися, щоб стати перед Ним чистим, щоб бути перед Ним із плодами в нашому житті. І тому хай Бог нам поможе, щоб ми пам'ятали, що, приймаючи цю трапезу Господню, ми свідчимо, що ми готуємося до приходу нашого Господа. Цим самим, якщо ми підходимо, як би сказати, з відповідальністю, з підготовленим серцем до цієї трапези, так же само ми чекаємо Господа, ми так само підходимо в очікуванні нашого Господа в нашому житті. І тому хай Бог нас благословить, і Боже Слово каже, якщо не будемо їсти, не будемо пити, не будемо мати вічне життя. Можна впасти як в одну крайність, так і в другу. Можна, як я казав, можна приймати і казати, що все добре в мене, ну, не зважаючи на своє життя, не поправляючи, не каючись, не очищаючись від гріха. А можна впасти в другу крайність, казати: та я недостойний, я не приймаю, що Бог мене не карав, та я ліпше не буду приймати. Але як важливо просто очиститися, покаятися перед Богом і приймати, мати участь в тій трапезі Господній. І тому хочу нагадати ще раз, що ми маємо. Ми маємо спільність один з одним, ми маємо вічне життя, ми маємо спільність із Сином і маємо свідчення, що ми очікуємо нашого Господа. Але перед нами сьогодні зараз молитва. Якщо ми, можливо, щось чуємо за собою, можемо сказати Богові: «Боже, прости мене за то». І Боже Слово каже, якщо ми визнаємо перед Ним, Він прощає. Часто лукавий приходить і може нагадувати, казати: «Ти не прощений, ти не прощений», але якщо ми щиро покаялись, то Ісус Христос, Він омиває нас від гріха. Вчора, коли ми були на одній конференції, і там брат висвітлив такий вислів, каже: «Коли сатана прийде до вас з вашим минулим, то ви нагадайте йому його майбутнє». Каже, він піде від вас. І тому хай Господь нас благословить, будемо молитися. Амінь.